Усім привіт! І хочу сьогодні порозмовляти про наші холодні ноги. Тому що дуже багато жінок написало мені на цей пост, і хочу записати просто так, щоб кожен зрозумів, чому саме в нас холодні ноги. Холодні ноги, вони, якщо навіть у теплі, це не про судини, це про те, що ти вигоряєш, і сама ця психосоматика тобі це підказує. Коли ти живеш у хронічному стресі, тіло вимикає нижній рівень безпеки. Кров іде до мозку і серця, бо організм думає, що ти в небезпеці. А стопи стають холодними, бо ресурсу вже просто немає. Найчастіше це у жінок, які тягнуть усе на собі. Робота, діти, стосунки, чужі емоції, комусь потрібно допомогти, але тільки не собі. Тіло каже тобі просто: стоп, я більше не витримую. Це не про шкарпетки. Це про режим виживання, у якому ти постійно живеш. Хочеш повернути тепло? Почни не з шкарпетків, а з самої себе. Повільне дихання, дві хвилини рух, масаж стоп. Перестати мовчки тягнути все на собі. Холодні ноги – це сигнал виснаження. Хочеш розібрати, що саме тебе заморозило? Напиши слово «розбір» мені у приватні повідомлення.